Тобі, Господь, життя віддати хочу, лише тобі довірити спішу. Мої невдачі, мої вагання, мої проблеми, мої бажання, тобі вручаю я усе своє життя, хай Дух Святий мені живе. Ти добрий батько мій, а я твоє дитя, в своїх руках тримай мене. Я віддаю себе тобі, мій Боже, у твої руки довіряю я свою країну, свою родину, своє майбутнє, своє життя. Тобі вручаю я усе своє життя, хай Дух Святий мені живе. Ти добрий батько мій, а я твоє дитя, в своїх руках тримай мене. Тобі вручаю я усе своє життя, хай Дух Святий мені живе. Ти добрий батько мій, а я твоє дитя, в своїх руках тримай мене, в своїх руках тримай мене.
Вітаю вас, дорогі брати і сестри! В цей вечірній час ми знову разом за читанням Слова Божого, разом у нашій спільній молитві. Я бажаю прочитати коротенький вірш післання апостола Павла до римлян, 12 розділ, 12 вірш. Тіштесь надією, утиски терпіть, перебувайте в молитві. Апостол Павло дає три короткі поради для римлян, і сьогодні, я думаю, для кожного з нас ці поради будуть дуже корисними. Взагалі, ми коли читаємо це післання, ми бачимо, що з 12 розділу і далі до кінця апостол Павло звертає більше уваги на практичне життя християн, на їхні стосунки, на їхню поведінку, на їхнє життя практичне, повсякденне, як правильно нам бути, як нам правильно поступати християнам в цьому світі. І ось одна з таких порад, вона ось у всіх трьох фразах коротких. Як нам жити, як нам правильно відноситись до того, що стається навколо нас. І те, що стосувалося християн там в Римі, для римлян, воно сьогодні актуальне і для нас. Апостол Павло каже, дає ось ці три поради. Тіштесь надією, утиски терпіть, перебувайте в молитві. Якщо поглянути на ось цю другу пораду, утиски терпіть, ми знаємо, наскільки зараз багато цих утисків, і це слово взагалі утиски можна перекласти як скорботи, переживання, горе. І навколо нас багато цього є. Горе, страждань, багато біди, і ця війна принесла багато, ще більше всяких переживань і горя нашим українцям, нашим близьким, рідним, нашій сім'ї ми маємо багато переживань з цією війною. І ось Павло каже, незалежно, чи це війна, чи так, різні які обставини, коли ми переживаємо різні ці випробування, страждання, утиски, ми маємо до цього відноситися з терпеливістю. Ми маємо це переносити з довірою Господу. Ми мусимо терпіти. Ми не повинні нарікати, ми не повинні на Бога гніватися, ми не повинні шукати когось винного, ми повинні терпіти. Ось це виробляти християнську цю рису, терпіння або довготерпіння, якщо нам не вистачає терпіння. І нам сьогодні так би хотілося просити Господа, щоб дійсно Він дав нам терпіння, дав нам вміння оце переносити стійко ці всі випробування, всі ті страждання, які стаються в нашому житті.
Також Павло говорить у цьому вірші ще одну пораду. Тіштесь надією. Іншими словами, можна сказати, радійте надією. Будьте щасливі в тому, що ви маєте надію. Які б не були в нас випробування, страждання, які б не були складні обставини, це не може в нас забрати надію. Нашу християнську надію, надію на нашого Господа, надію на майбутнє, надію те, що з Господом нам вирішаться всі наші проблеми, всі наші страждання. Він дозволить нам пройти ці всі утиски, Він дозволить нам бути переможцями у всіх випробуваннях, і Він дасть нам вічність, Він зустріне нас в обіймах, з обіймами нас зустріне в небесах, і ми будемо з Ним у вічній славі. Це надія наша. Те, що закінчиться страждання, закінчиться це все, ця земна дорога великою радістю, великим щастям. І Павло каже, що ми цим маємо тішитись. Які б не були страждання, які б не були випробування, ми маємо мати радість, бути веселими, навіть в деяких перекладах пишеться «веселіться своєю надією». Ось так. Господь дав нам цю радість. Він дав нам радість, бо ми маємо надію на Нього. І третій важливий пункт у цьому вірші. Тут написано «перебувайте в молитві». Слово «перебувайте» означає постійний процес. Ми маємо бути вірні в молитві, ми маємо бути постійні в молитві, ми маємо жити молитвою. Що б не ставалось в нашому житті, ми біжимо до Господа, ми спішимо до Господа, ми кличемо до Господа. І до цього нас закликає Святе Письмо. І в цей вечірній час, і завтра вранці, коли ми проснемося, ми будемо молитись до Господа. І щоб яку ми справу не починали робити, давайте не будемо забувати, що все треба починати з молитви. Завжди приходити до Господа, просити Його благословіння, просити Його допомоги, просити, щоб Він провів нас через різні ці випробування, страждання і дав нам завжди бачити ту надію і радіти в ній. Йому нехай буде слава на віки вічні. Амінь.